Кому творити завтра? Сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню. Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Українців і переписує результати голосування по цим округам на своїх владних кандидатів. Ми підготували чіткий політичний маніфест. Наші вимоги до Януковича, тому що саме Янукович, який кудись пропав за останній тиждень, несе персональну.
Вимогам працівників міліції будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Вони ховали очі. Не можна цього прощати. Польща, Литва, Болгарія проходять вибори і пішли далі. А в нас, як в тій історії, вибори закінчилися, а в стране дураков кипела работа. Чому вони тіпають цю країну?
Які доб'ються реального перерахунку голосів і відповідальності тих фальсифікаторів, Круглових і інших, які примушували членів комісій робити фальшиві протоколи. Я переконаний, це тільки початок. Влада не розуміє, що вона зробила. Янукович не розуміє, що за все буде відповідати саме він. Слава Україні!